Минулого року ми там не минуло, позамінуло, стикалися з заметами, так, і від було витягувати важку техніку. Є можливості Подніцовського міського комунального підприємства важка техніка для буксирування от витягу заметів? Чи немає такої? Стосовно техніки, комунальне підприємство підготовилося до зимового періоду і має в наявності техніку, яка готова до прибирання снігу. Під... Посипання снігу, вона все задіюється. Ми маємо посипочні матеріали в повному обсязі. Планово заготовлені. Маємо паловомастильні матеріали, проведена робота з персоналом, який виконують ці роботи. Вони працюють в режимі відповідно до погодних умов. Як був перший снігопад, виїхала техніка в три часа ночі, справилися з роботою. Стосовно техніки, яка є більш підсилена, це у нас є крас, для посипання, це така потужна машина. Як витягнути великогабаритний або тяжкий транспорт, ну залежить від того, які сталися умови. Я тут не можу однозначно сказати. Але <клес> я хочу сказати, що при прибиранні, не перший рік ми стикаємося з таким фактором. Люди залишають машини, особливо. Воно потім сказується, понад дорогами кинули машину чи залишили, як правильно назвати. Ми не можемо повноцінно проїхати, прибрати там сніг, виходить, вони об'їжджають. Оце єдине, що нам заважає. На даний час снігопади нас тут милували. Ми не тільки посипали, відповідно, що розбили, підмили, знов посипали, то на даний час в місті прибирання в належному стані. Прийшла по льодоходу і готовності до пропуску буде зниження температури. Зараз почнеться сніг, що впав там. Як з цією ситуацією в місті? Чи є десь проблема це сходження цих талих вод? Ну, їх... Лу, у нас місто має зливову каналізацію, яка закопана під землю забезпечення збору талих і дощових вод. Через зливоприймачі. Ці зливоприймачі розташовані по дорогах і по дворах. Зроблені відповідно до розрахунків проєктної організації, зроблені ще за часів СССР. Е, є деякі факти, що частково, відповідно до кількості опадів, як були зливи. Просто не встигає вода фактично по цих трубопроводах зійти. При настанні таких подій є в нас дорожня служба, яка аварійно вихідний, невихідний. Виїжджають, люди знають, де на дорогах знаходяться зливоприймачі. У нас такі місця, як оце біля Колібріса. Там достатньо, щоб забрати води, але якщо воно не буде забито. На даний час ми постійно проводимо очистку зливоприймачів в дворах від снігу, літом їх очищають від піску. Так ми в цілому готові.